Усім привіт! Ви на каналі На шляху до успіху і з вами Анастасія. Сьогодні ми будемо робити браслет колосок на рогатці. Для цього нам знадобляться резинки двох кольорів, у мене це чорний та рожевий, крючок та рогатка. Поїхали! Беремо рогатку, чорну резинку і накручуємо її вісьміркою. Ось так. Тоді беремо рожеву резинку і накручуємо її на правий стовпчик в два оберта. Ось так. Тепер беремо одну чорну, накидуємо на два стовпчика. Тепер протягуємо крючок під рожеві, ось так, і витягуємо чорну. І скидуємо її через верхню чорну. Ось так. Опускаємо. Беремо ще одну рожеву, накидаємо її на лівий стовпчик і знов прокручуємо в два оберта. Ось так. Тепер беремо чорну, накидаємо на два стовпчика, протягуємо крючок під рожеві і витягуємо вже дві чорних. І скидуємо через чорну, щоб у нас залишилась тільки рожева. Тоді беремо ще одну рожеву, накидуємо на правий стовпчик, прокручуємо в три оберта, одну чорну на два стовпчика, тепер під рожеву крючок, витягую чорний і рожевий і скидую. Ось так. Виходить вже ось така красота. Беру тепер ще одну рожеву на лівий стовпчик в два оберта, чорну на два стовпчика, під рожеву крючок і витягую. Продовжую ці дії, поки браслет не буде готовий. Ось так. Ось так гарненько вже виходить. І тепер так продовжуємо до кінця.
Я роблю маленького браслета, тому вже буду скріплювати. Для цього мені потрібно взяти чорну резинку, накинути на два стовпчика і тоді скинути усі резинки на неї. Ось так. Причіпляю застібку до одного кінця. Ось так. І другим кінчиком зачіплюю. Ось дуже гарний браслет вийшов, дуже легко плететься і дуже гарний результат. Думаю, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей. Па-па!